Що ж, то, по чому всі в Чікаго впізнають, це от кулька. Що, капелька ртуті та й оптично. Ну, можу помилятися. Вузький коридор можливостей, того що зимою холодно, так що користуються наповну. Вони парку висотки теж присутні. Опа! І під тим всім є паркінг багаторівневий, по-моєму, 5 поверхів. На чому вони всі їздять, автомобілі їм потрібні, фудтраки в них великі, на відміну від Нью-Йорку. Захід сонця в них буде гарний. А тобі маєш. Щось вони шарять в цій темі. Так що, тут це Чікаго. Оп, йдемо ще до фонтанчика. Ну, такий от у них парк, набережна озера. Beautiful, beautiful view, да? Отак. Який прекрасний, прекрасний фонтан. Прекрасний захід сонця, прекрасне місто. Шик, блеск. Ну, це просто прекрасний захід сонця. О, літом вони прям тут живуть по повній програмі. Вообще. Живуть, насолоджуються життям. От 3 місяці в році вони живуть отак. І це реально по кайфу прям. Вообще. Я знайшов колір Audi, той гарний на Q7 такий, от дивіться, опа. Ну, крім того всього, ще теж багато всього гарного тут. Ну, колір я знайшов. Темніє, а місто все одно виглядає дуже і дуже гарно. У них літом прям тут розвага на розвазі, ви зацініть. Опа, і на байдарках за 35 баксів можна поплавати.
And thanks to men like him fighting this fight, we eventually got laws.
Як кайфово люди проводять час. Вообще бомба. Шикарно просто. Просто шикарно. Просто зацініть. Де ж вам ще таке дозволять? Набережна. Так люди собі чилять. Кажуть, що не дуже безпечно тут вечором гуляти. Але поки світло, то чудово. А дивіться, як тут гарно. Просипаєшся сьома ранку, все шикарно. Понеділок. Кожної суботи запускають феєрверки. Офігеть, просто так. 12 година вечора в Чикаго. Подивіться, скільки ще людей, машин, всього решта. Так що шик. У тих висотках, до речі, можна студію зняти до двішки долара. Так що шикарно з таким виглядом. Проблема Чикаго — це те, що багато зброї, і з-за того в них в Америці одне з найбільших кількість перестрілок. Так що, якщо ви живете в даунтауні, ви про це маєте пам'ятати. А South Чикаго це взагалі. От так що майте на увазі. Опа.
Опа. Дивіться, як же ж прекрасно в Чікаго. Прикольно, так, нормально. Нема пробок, до речі. Ну, кажуть, що є, якщо там з елітних районів виїжджати за містом. Ну, але глобально, взагалі шикосик. Трошки голосно вночі, бо там байкери, машини на вихлопі. Але глобально кайф. Як вам Apple Store відвалив таку штуку? Дивіться, з яким виглядом Apple Store собі вальнув. Чікаго 2025. От. Дивіться, це єдина частина, яка гарно виглядає. Отак просто в них все працює. Тобто тут багато поляків, то що воно так працює, це стандартно. Сам аеропорт маленький, так собі виглядає. Організовано у них все теж так собі. Ну, коротше, все нормально. Ви прилітаєте як в Польщу, тільки не в Польщу. В транспорті в Чікаго їдуть люди. Вони не як зомбі, вони забори, як в Польщі. І це нормальна дорога. Ну, є нюанси, звісно. Ну, нормально. Скажімо так, краще, ніж в Нью-Йорку. Значно в рази краще, ніж в Нью-Йорку. Баксів на 24 години. І катаєшся ж собі на метро, на автобусах, на всьому, чому хочеш. Є заправка BP, але хот-догів з сосискою на ній нема. Оті от оківські хот-доги, їх, звісно, в Америці сильно бракує. Так що так. Ну, чисто нормально. Квартал в Чікаго. Опа! Машини бажають кращого. Прийшли ми сюди, тому що тут є польський магазин такий величезний, величезний. Багато всього прям прикольного є. І, до речі, недорого. Тут різниця між Нью-Йорком і Чікаго, да? Наскільки тут по кайфу, ну настільки кайфовіше, краще. Єдине, що зимою холодно, ну, але в Нью-Йорку теж не тепло. І набагато цікавіше, краще, спокійніше, гарніше, чистіше. Взагалі тема, дороги які. Отак от. А саме більше мене дивує, що люди там хочуть жити в Нью-Йорку, а типу Чікаго ні, а там от Чікаго дешево, бо ніхто не хоче жити. Та розкажіть. По кайфу народ собі живе. Взагалі гарно, чисто, помито, тема. От і висоточки, які симпатичні, приємні. Дуже гарний будинок. Можна би було тут жити, прям непогано. От. І йдемо до парку, от йдемо до кульки. Туса така в них, дивіться. Літо. Виглядає прям добре. Набагато краще, ніж багато українських міст. Баксів з людини такий тур. По кругу по річці вас покатають на кораблику. Нормально, в принципі. Ціна дуже адекватна. Чикаго, виявляється, було згоріло в 1987 році.
Great job. Now say ah. And that's the whole thing.
Прикалуєте?
Beaux-Arts.
Ну, дивіться, як все прикольно.
Now here's how you recognize this style.
Вообще кайф.
If you look at the front of that building, you'll find very Greek columns around the front door.
45 баксів людина чи 48. Вообще по кайфу просто.
This, to your right, this was the reaction to the international style.
Для яхт теж присутня, дивіться. Ага.
A return to a style that was popular in the...
Можна цей? Можна нормально все збудувати і немає ніяких Проблем.
That's our name forever now. So I guess that's what happens when you build three taverns before you built the Obamas back when they lived here. This is where you work out. Chicago, our bridges operated on demand. Like the prairie style, good news, we're going to see more of it later. But if you really, so we're doing good.
Шик.
Almost clean enough to swim in, but not quite. And as we do, let's talk about There are five columns at the end of this building that connect to something on the roof.
Шикарно. Дуже цікаво.
When we come out under this fact that everything else is silent, honestly, pretty impressive to me.
Все шикарно.
So Gateway Center 1 actually has a twin. You can see it to our right, Gateway Center 2. Expressway go right through the post office, so the post office is like the gate hall, not so big anymore.
Шикарно.
And so this building has been abandoned, part of a heated legal battle. Amtrak, who owns the building, they want to demolish it to create. The Chicago Fire starts playing down here. It's going to be pretty interesting because they're going to be right by where the actual Chicago Fire started.
Бачите, Забудовують по чуть-чуть.
So sits middle all the way up.
Чикаго, да? Як народ собі тут по кайфу живе. Європи, вам тут, як туристам, всі з своїх балконів, з мостиків, всі махають, we heart, всі веселі, добродушні. А в Іспанії йшов, пишуть no туриста. Ну так заробіть самі. Чи ті самі Італії. Нью-Йорк мусорна яма, а Чикаго топчик. От тому і по кайфу жити тут. Як нам повезло. Ми на День Незалежності України приїхали в Чикаго. Опа! Життя Чикаго. От є такий магазин. Там все досить якісно, дешево. Чого навіть близько в Лос-Анджелесі. Частина Чикаго ще може виглядати отак. Громадський транспорт найбільше саме завітати в магазин Гаррі Поттера. Зацініть. Прикольно же ж. Вам? Да, бомба. І всі сувеніри з Гаррі Поттера. Палички з Гаррі Поттера. Ось тут ні. І саме смішне, ви їх можете купити. Просто вообще шикарно. Міні-парк такий присутній. Ну, річка отам от. І зауважте, парковка. Вон такі переходи, госпіталь. Це є магазини Whole Foods в Америці. І в Каліфорнії вони так, ну, популярні, тому що, типу, аля рахуються high quality продукти. А тут, ну, типу, вони рахуються дорогими, ще дешевше, ніж в Нью-Йорку, але в Нью-Йорку офісний планктон це все бере собі похавати. Вот. Так що отак харчується манхеттенський планктон. Ну, ви ж самі розумієте, що туди поклали. Цілий день екскурсії. Туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ну, якби це підземне надземне метро, це от Blue Line. Ну, скажімо так, задатки Нью-Йорка вбачаються. Ну що ж, аеропорт не хоч і не сильно великий виглядає, але він направду не маленький. Коротше, цей от Spirit, це такий бешкетник, його пілоти завжди так. А, через грозу, через торнадо, через все пролетимо, то тут вже навіть всі між собою угорають, що Spirit — це весело. Так що, next flight.